Привіт, мене звати Оля. Поговоримо сьогодні про Google таблиці. Google таблиці – це облачний формат, доступ до файлів онлайн. В своєму аккаунті Google заходите на диск. Можна створити новий файл. Створюємо Google таблицю. Google таблиця дуже схожа на Excel файл. Можна імпортувати Excel файл в Google таблицю. Ось таким чином. Також Google таблицю можна зберігати в будь-якому форматі, в тому числі в форматі Excel. Як на мене, дуже важлива перевага Google таблиць перед Excel – це те, що все працює онлайн, зміни автоматично зберігаються. Є безкоштовний застосунок, який можна завантажити на телефон, і ти можеш переглядати важливі документи як з телефона, так і з комп'ютера одночасно, та одразу бачити всі зміни, внесені в файл. Давай внесемо деякі зміни в цей файл. Дамо йому назву і внесемо зміни. В Google таблицях можна працювати одночасно деяким людям. Яким чином? Надати доступ до свого файлу. Якщо це просто інформативний файл, наприклад, якийсь прайс, ти можеш дати посилання на цей файл. Ось, треба тільки зняти обмеження. І кожний, у кого є посилання, може зайти та побачити його. При цьому, якщо ти вносиш якісь зміни, вони автоматично будуть відображатися і не потрібно ще раз пересилати файл. Важливо! Коли ти надаєш доступ через посилання, краще ставити «може переглядати» або «може коментувати», щоб ніхто не міг зробити зміни в своєму файлі. Якщо з файлом потрібно, щоб паралельно працювала конкретна особа, то можна надати доступ по пошті ось таким чином. В цьому випадку теж можна вибрати права доступу. Тут залишимо «можна редагувати». Надсилаємо файл. Заходимо на пошту, на яку дали доступ. Ось бачимо цей файл. Відкриваємо. Бачимо, що хтось теж працює в цьому файлі. Можемо подивитися ім'я користувача. Внесемо, наприклад, якісь зміни в файл, на який нам дали доступ. У файлі є чат, де можна поспілкуватися онлайн з іншим користувачем, у якого є доступ. Але після закриття файлу чат зникне, він не зберігається. Є ще один спосіб контакту. Ми можемо поставити коментар, саме коментар, не примічання, а коментар. Він буде з'являтися при наведенні на комірки, де є ось такий замальований куточок.
Тут, біля назви листа, видно, чи є коментар. Потім, коли питання вирішене, натискаємо тут і коментар пропадає. Та всі коментарі будуть зберігатися, на відміну від чату, ось тут завжди. Тут буде переписка користувачів. Все зберігається автоматично. Та можна подивитися всі зміни, які були зроблені, ким, коли і при необхідності відновити версію. Ось таким чином. Також можна подивитися зміни в конкретній клітинці. Натискайте праву кнопку миші, Показати історію змін. Видно, яка була раніше інформація, на яку змінили, час, коли змінили і хто це зробив. Важливо, якщо ви відновите через цю функцію стару версію, в кожній клітинці вже буде відображатися тільки зміни з того моменту, як відновили цю версію. Ще покажу, як працювати одночасно з таблицею. Ось якщо є два користувачі, як можна одночасно користуватися та не заважати один одному. Є ось такий фільтр. Якщо ми фільтруємо за цим фільтром, це будуть бачити всі користувачі. А якщо оберете оцей фільтр, створити режим фільтру, його бачите тільки ви. І можете вносити дані, вони збережуться. Це як ваш окремий інтерфейс таблиці. Закриваєте і попадаєте в основну таблицю. Потім ці фільтри тут відображаються, і ви можете створити з назвою для кожної людини. І кожен буде заходити в свій фільтр і працювати в ньому. Дякую, що додивилися відео до кінця. Це лише деякі відмінності Google таблиці від Excel. І ще є в написанні формул та інше. Якщо було цікаво, пиши в коментарях, і я зніму продовження, що ще є цікавого у Google таблицях того, чого немає в Excel.